Бубнявіють думки, проростають словами, їх пагіння бринить у завихрення днів. Цілий тиждень живу і ходжу між левами, недаремно ж і місто взивається Львів.
Є міста-ренегати, є просто байстрята, є леви, що мурликають, наче коти, божевільно, байдуже облизують грати і пишаються з власної сліпоти.
Чарівне середньовічне місто з непростою історією, гаряча суміш польської, української, німецької, вірменської та єврейської крові, побувало у складі Польщі, Австро-Угорщини, Незалежної України, Радянського Союзу, знову повернулося до України.
Але
Але продовжує жити на власній хвилі. Місто-мрія, місто-музей, місто-надія для добрих людей.
Місто Лева засноване багато століть тому великим князем Данилом Галицьким. Але й сьогодні це місце, куди хочеться повертатись знову і знову. Місто, якого не буває забагато. Львів – це вітражне вікно у Європу, місто музеїв, золотоверхих храмів, старовинної бруківки, кави і шоколаду, місто з присмаком цинамону, вишневого штрудля і львівського сирника. Львів.
Місто, яке може побачити кожен, але не кожен зрозуміє. Бо Львів недостатньо бачити, його слід відчувати. Феномен Львова – це не його каміння, а його мешканці.
Львів'яни, вони ж бандерівці, пишаються своєю країною та історією, обожнюють своє місто й мову, вірні традиціям і релігії та ніколи не втрачають своєї самобутності.
Львів – це П'ємонт української демократії. Львів'яни завжди були прихильниками свободи слова та права вибору. Львівське студентство рішуче і пробивне, символ вічного прагнення руху вперед, одвічного франкового людського духу, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю, та державнотворної ідеї В'ячеслава Чорновола «Україна розпочинається з тебе».
Львове, Леве, який же ти різний і прекрасний, попри свою давність є стильним і сучасним. Ти став на рік поважнішим, мужнішим, мудрішим. Вік додає тобі лише чарівного шарму, що відображається у особливому ритмі та стилі.
Бажаємо тобі справдження сподівань, адже ти разом із нами усіма мрієш про мир, злагоду та достойне завтра. Тож ми вітаємо тебе, наш Львове!